Всім привіт! <clears throat> Вітаю на каналі Микола. Сьогодні досить цікавий у нас буде огляд. Не паять ми нічого сьогодні не будемо. Значить, прийшли мені на огляд декілька ліхтарів. Gemix і Alltop. Зразу хочеться що сказати, що ліхтарі ці дуже якісні. Це не оці ліхтарі, які по 200 гривень в Китаї продаються. От. Для порівняння буду показувати, щоб ви розуміли, що воно за ліхтар і з чим його їдять. Так, приходять в коробочках, отаких все якісно. 36 місяців гарантії, якщо що. Розпаковуємо, дивимося. Я вже ж, естественно, все розбирав. Значить, це перша моделька. Ось такий от вуличний, та й що чіпляється на трубу чи на ще щось. Що тут в комплектації у нас є? Ну, інструкція. Це на 50 Вт, до речі. На 50 Вт. Не знаю, видно на камеру чи ні, але воно підблимує. Да, видно, зарядочка йде. У мене зараз холодно на вулиці, 20 градусів, сонця нема взагалі, але він все одно заряджається. Панель досить велика по розмірах. З оцим ліхтариком панелька приходить, ну, такесенька буквально. Тут панелька таки ж серйозніша. Так, пультик з ним іде. Батареїчки в комплекті я вже встановив. Далі, що тут у нас іде? Ключик. Ключик іде. Ключик іде для закріплення. Тут під шестигранничок, до речі, класно придумано, що під шестигранник, ну, типа, не вкрадуть бистренько його. Все-таки шестигранник. От, діаметр десь 50. Можна на трубу, можна на якусь дрючок. От, все це простенько регулюється сюди-туди. Так, що тут у нас по основним характеристикам? Все, в комплекті більш нічого немає. У нас тут по основним характеристикам. Ну, тут поради по встановленню і так далі, тому подібне. До речі, це найменший ліхтарик в лінійці. В лінійці отаких цілих без виносних панелей світлодіодних. Найменший 50 Вт. Ну і в порівнянні тут діодів вон скільки. Тут воно, звісно, виглядає типа поярче, от, начебто їх більше тут. На самом деле тут їх, вони що великі, світять дуже класно. Так, 50 Вт, потужність.
Полікристалічна. Полікристалічна. Це, до речі, класно. Вона в таку погоду, типу, коли немає сонця, класно буде заряджати. Ну, краще, ніж монокристалічна. Потужність 4,5 Вт. Значить, тут встановлені літій залізофосфатні акумулятори. Він, до речі, ну, важкий. Класний у нього тут пластик. Ну, такий от цупкенький, класний. Хоча це найдешевший в лінійці. Значить, залізофосфатний акумулятор стоїть на 6 Ампер годин, 3,2 вольта. Да, 56 діодів. 56 діодів. Вони такі, ну, не маленькі, бачите, по розмірах. От. Ну, пульт. На пульті тут все просто. On-off. Можна включити на 2 години після того, як вимикається сонце, на 4, на 6. І щоб завжди світився, коли тільки він перестав відчувати світло, він завжди буде світитися. Це, здається, на датчик руху буде реагувати. О, так. Що тут це цікавого можна розказати? Ну, показати, як він світить, ну, що я вам покажу. Розміри в нього, до речі, ну, щоб ви розуміли, це от в сантиметрах там 30 сантиметрів на 20 сантиметрів і 6 товщиною. Це тут акумулятор. Ступінь захисту IP65. Ступінь захисту в нього IP65, що дає змогу використовувати на вулиці без ніяких проблем. Тобто тут все повинно бути герметично, під резиночками і так далі. От. Ну от, як він світиться, наприклад, зараз покажу. Ну, на камеру воно, ну, не буде зрозуміло, ясно, що. Ну, світить він обалденно, я вам серйозно говорю. Так, ну і вимкнути просто можна. От, все, що касательно такого фонаря. Да. Обалденний, конечно. Можна причепити він. Десь на висоті метрів 7, напевно, можна його навіть. Метрів 5, напевно. Ну, тут по встановленню є поради по використанню. Це все в інструкції. І що дуже немало важливо, що тут є гарантія 3 роки. На оцю штуку гарантій нема ніяких. Ви купили його за 500 гривнів. Ну, я його купив там дешевше трохи, але його треба, щоб він працював з коробки, переробити повністю. Тут поміняти треба акумулятор, плату заряда. Навіть провід потрібно поміняти до нього, щоб він заряджався, тому що він не заряджається. І ще плюс я сюди панелі додавав до нього, бо він не хоче працювати попросту. Ну, слабі вони. Світить він таку болікіменький, ну, це інтересніший буде. Це кому потрібно там ось. Можна коло гаража десь встановлювати їх і так далі, тому подібне. Тобто, ну, на прохідних участках.
Фермерам дуже класно, до речі. Їх побільше можна брати, де він не один іде, а їх там декілька, там 3-4 може бути. Ну, класні ліхтарі, нічого не скажу. Да, встановлювати дуже просто, ну, справиться, я ж кажу, навіть ключик йде в комплекті. 50-та труба, встановили трошечки до сонця, і все буде класно. Буде заряджатися і буде працювати. В нього час роботи від повного заряду до повного розряду від 30 до 36 годин. Це щоб ви розуміли. Тобто це, ну, не порівняти з оцим, який йде з коробки. В цьому, ну, годину він максимум, там 200 мА було, акумулятор в ньому стоїть. А тут все-таки 6 ампер годин. Літій залізофосфатні. Куча циклів, 3 роки гарантія. Ну, рекомендую. Буде ссылочка там, перейдете, подивитесь. Я ж кажу, вони різні є. Кожному може під свої нужди, як то кажуть, сподобатись. Так, це що у нас іде з цим ліхтариком. Далі. Ось так знімає ліхтарик навісний. Ну, думаю, в принципі, прикольно. Це режим Induction. Він працює на проходження, на датчик руху. Тобто він зараз в такому, от він зреагував. Він зараз в такому. Зараз от ми подождемо, подивимося. В тусклому режимі, оце він зараз працює в тусклий режим. І коли проходиш, ну, тобто, от такий от режим вмикається. Обалденно світить просто, ну, я не знаю, ну, з таким ліхтариком той, що китайський, він навіть і рядом не стояв. Як ви розумієте, кромешна тьма, оце ж він зараз вимкнувся. Тобто, якщо тут вибрати режим, ну, якийсь там 2 години чи 3 години, він трошки тускніше працює. А іменно оцей режим Induction, от, він уже тоді працює мощно. Коли ти не ходить там ніхто ніде нічого не реагує, він так еле-еле, типа підсвіточка в нього працює. От. І в такому режимі, звісно, класно. Мені дуже подобається. То це самий простіший, а вони є на 2, 3, 4 отаких от світлодіода. Ну, обалденна штука. Так що дивіться, буде посилання на сайт. Там буде промокод Микола.
Буде безкоштовна доставочка. Замовляйте. Я думаю, що кожен для себе зможе підібрати на будь-який смак собі ліхтарики. Ну, звісно, класно. Класно, мені подобається дуже. Рекомендую всім. Отако прям рекомендую.